I just like the sound of it.
Літо вже настало, я хочу всім сказати, всім настрій дарувати. Сьогодні ми йдемо, літо вже йдемо, вище беремо. Сьогодні ми додому назад уже не прийдемо. Літо вже настало, я хочу всім сказати, всім настрій дарувати. Сьогодні ми йдемо, літо вже йдемо, вище беремо. Сьогодні ми додому назад уже не прийдемо.
Хочу я сказати, ми так довго це чекали, на уроках вимирали, вчителі нас добивали, але ми робили ритуали, вчителі аж утікали, ми ненавидим їх, але вчителі цього не знали. Відпочинок нема часу, бо природу нам задали, а природа інша тема, там її ми всі не знали, всім по два поставили і в сльозах всі лежали. Все оце є хімія, якої в нас немає. Доробити весь урок і домашнє все зробити. Мріяв дуже я давно на домашнє все забити. Знову два Д З, я не буду це робити. Я не розумію, як природу можна любити. Літо вже сьогодні настало, відпочинку бракувало, і це справді вартувало. Літо нас всіх врятувало.
Літо вже настало, я хочу всім сказати, всім настрій дарувати. Сьогодні ми йдемо, літо вже йдемо, вище беремо. Сьогодні ми додому назад уже не прийдемо. Літо вже настало, я хочу всім сказати, всім настрій дарувати. Сьогодні ми йдемо, літо вже йдемо, вище беремо. Сьогодні ми додому назад уже не прийдемо.
Трудовик завжди був п'яний, і урок нам цей не даний. Одяг в нього є непраний, хай він вже прийде до тями. В норм людини є урок, а не вдома він задрот. Розпиляти вдома дров, поки він свій п'є компот. Він уявлення не має, як удома це зробити. Він надіється на то, що сьогодні будуть бомбити. Укрліт ніхто не знає, бо нічого не читаєм. Глянемо лиш ока краєм, ми всерйоз це, а не граєм. Хочемо ми відпочинку, та цього нам не дають. Кожен день одне й те саме раді бачити вдають. Бігаєм по коридори, стукачі усіх здають. Ми ненавидим ту школу, говорять це як встають. Літо вже сьогодні настало, відпочинку бракувало, і це справді вартувало.
I just like the sound.
Літо нас всіх врятувало.
Літо вже настало, я хочу всім сказати, всім настрій дарувати. Сьогодні ми йдемо, літо вже йдемо, вище беремо. Сьогодні ми додому назад уже не прийдемо. Літо вже настало, я хочу всім сказати, всім настрій дарувати. Сьогодні ми йдемо, літо вже йдемо, вище беремо. Сьогодні ми додому назад уже не прийдемо.